Якщо вас турбують болі в суглобах, це артрит, артроз, остеохондроз, коксартроз, тоді в нагоді вам стане саме цей комплекс рослинного походження. Перш за все хочу зазначити, що його треба приймати від 1 до 6 місяців. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Перш за все ми будемо використовувати наш антиревматин. Саме завдяки йому він буде виводити з нашого організму саме надлишкові солі, знімає запальні процеси, зменшує больові відчуття, набряклості, ранкової скутості, виводить солі і радіонукліди та важкі метали. Далі обов'язково будемо застосовувати лімфорен. Очищаємо лімфу, яка є під кожним суглобом. Лімфоочищення, полегшує відчуття людям із захворювання опорно-рухового апарату, тому що знімає набряклість, тому що лімфа має таку властивість заходити в міжклітинний простір і забирати на себе все негативне. Коли ми знімемо запальні процеси, обов'язково будемо застосовувати живлення. І саме живленням буде в нас хондроїтин, який зміцнює кісткову тканину і хрящі та сухожилля і забезпечує рухливість суглобів. А разом в поєднанні, із колагеном, який має в собі саме, колаген – це каркас нашої будови, нашого опорно-рухового апарата. І також тут є гіалуронова кислота і, звісно, колаген, який буде живити і допомагати нашим суглобам бути більш гнучкими і пружніми. І місцево будемо застосовувати, звісно, наш чорнокорінь карпатський. Саме завдяки йому він посилює циркуляцію крові, має знеболюючу та противозапальну дію і також пагубно впливає на руйнацію, запобігає дегенерації саме хрящової тканини. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.